Переганяємо коні на друге поле пастися. Рішили зробити таке відео для людей. Коні є на продажу. Кого би цікавило, номер буде в описі коней. Це є в Тернопільській області, в Підгаєцькому районі. Ось таку кобилку ми зараз запрягли, їдемо нею, переганяємо коні. Ми йому тримаємо в домашніх умовах. Кожен день запрягаємо, їздимо, воду возимо коням, щоб машиною не їздити полями. Це ще не всі коні, зараз покажу, то ще маємо зараз того цього кобилі розкажу. Ці кобилі десять років. Кобила дуже, дуже спокійна. Може бути, що для старшого чоловіка, то таке не щуриться, не копає, нічого. Взагалі кобила повністю здорова. Дуже гарно дає назад. Тримає з горба гарно. Ось така кобила, така середнячок, кобила не є маленька така. Можемо її доставити, якщо недалеко. Ціна такої кобили договірна. От така кобилка. Навіть дитина біля неї ходить. От тепер покажу. То з малим. От тепер покажу таку ще кобилу. Такій кобилі шість років. Е, говорю відразу, трохи зайшла кобила в борщівник, пекла лице, голову і трошки її попалило. Але то нічого, ми вже кремом мастили, таке, то все, то воно відійде, то не є проблема. Е, ще раз, ще що хочу уточнити. Кобила трохи є зараз трохи худа, бо тому що оця лошиця, цього лошиці, буде рік і три місяці. Вона вже отака майже от як, як мама. Вона ще до сьогодні все молоко в кобили. Ще до сьогодні, але я вже її взяв на ланцюг, вона ще добре не привикла, але от за возом зараз добре йде, нормально. І це, і тому кобила така трошки худорлява. Але то, то теж то не проблема, кобила є повністю теж спокійна, робоча. Всі питання, то телефонуйте з номера. А лошиця аж блискуча.
Я можу навіть показати, зараз будемо припинати на полі, ми просто переганяємо на друге поле. Там, де вони були, вони ж там то стукли. І ми зараз переганяємо їх на друге поле. Я зараз, як пущу до кобили, можете навіть побачити, як вона ще хоче молока. Але ми вже того не даємо, бо тому що їй вже аж забагато. Їй зараз рік і три місяці буде лошиці. Трохи неудобно знімати, бо я одною рукою їду, другою знімаю. І от така лошичка. Лошичка ще трошки можна буде легенько припрягати до воза. Відео так не переказує, яка вона є наяву, але я думаю, на рік і три місяці вона виглядає дуже гарно. Бо до сьогодні ще є молоко у мами. Гайта, де йдеш, гайта. Вони вже хочуть це пасти, але це ще не то поле, там, де ми їх женемо. О. Ми зараз ще приїдемо на поле і покажу детально, як ми їх там поприпинаємо, що до чого. І ще сьогодні ця кобила ще має сьогодні трошки попрацювати. Оця кара. Маємо ще посапкувати город. Якщо вийде, то теж зазнімлю, покажу, чи якщо буде час. Тому що сам один не годен собі дати трохи ради. Ще раз нагадую, коні є на продажу, ціни договірні. Хто хоче, може, можемо і доставити. О. Я щойно ледве їх пощипав докупи, бо фактично від вчора вже лошицю відділив від мами. А сьогодні припинав от до воза і ледве, ледве прив'язав, бо хотіла так сильно до мами, вона навіть зараз хоче молоко, молока хоче. Але то ми вже таке не дозволяємо, бо вже кобила трохи висохла. То це от такі наші коники. Це ще не всі коні, там ще є. Просто то, що змогли, то вчепили до воза. І так переганяємо. Ми маємо ще одну ходку сьогодні зробити. Отака, такі наші от поля. Але це не мої, ми, ми женемо аж трохи далі. Ще треба їхати три кілометри. Там, де ми їх женемо. Вони там вже будуть аж до продажу. Такі наші коники. Хто би хотів, дзвоніть. Номер в описі, ціни договірні. Зараз будемо ще на полі, будемо розпинати. То я ще детальніше покажу, що до чого і як. Всім дякую. Ото ми вже приїхали на поле, припинаємо коней. Добре, сильно не забивай. Ні, ні, ще забий трошки, бо тут буде замало. Хотів показати. Їхали, але не було як знімати. Ще раз показую. Кобила йшла вздовж дорогою, доялася. Тільки приїхали, ще волошиця її трохи сели, то вже такої ми її вже більше не дамо, щоб вона таке робила.
Е, забив? Добре, зараз ми то від'їжджаємо на бік. Е, йди візьми тую кобилу, від'їдь вон далі, ми зараз тую то вон далі припинаємо. А лошиця най того стоїть, але так недалеко одна від одної, щоб вони були. Візьми її і від'їдь вон трошки далі. Гоу, стій. Тррр. Гарна лошичка. Лошичка на продажу, такі коники. Гайта! Забирай, забирай! Оця палиця трохи. Забирай, їдь, кажу! Що? Гоу, стій. Добре, все, далі не їдь. Твой, стій. Бери відмотуй другу, чуєш? Другу бери відмотуй. Нам де ж знімав. Йди відмотуй його. Це ми вже приїхали на город сапкувати кобилкою. Ще зараз маємо один город, сусідові треба допомогти зробити. Ті вже коні на полі і ще сьогодні маємо ще одні коні пригнати. Надіємося, що встигнемо. Кобила це дуже гарно ходить, і можна навіть самою одною робити, але вирішили, що двоє, щоб скорше зробити, щоб бо не встигаємо. Добре йде? А там, ну, ну там, та то може де падалиш на або що? Ну, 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 ну. Добре, гоу, гоу. Кукуруза. То якраз тут йде вже кукуруза, добре. І зараз йдеш за тим зараз, цей другий зразу ряд. О, так от.
То у мене що, чи що?
Ні, оцей ряд.
Цей варіант. Право бере, так, так.
Чуть-чуть, отой, отой, той, той, все, добре. Б'є. А добре ходить, навіть ні разу не стає. І вже трохи се змучила. Отаке сьогодні наше відео про коні. Коні на продажу. Кого би цікавило, дзвоніть. Номер буде в описі. Ще маємо багато сьогодні трохи роботи, треба коні поприганяти, ще, ще одні перегнати на пасовисько, нам трохи далеко треба було гнати. А вон сусідова кобила пасеться. Я пускав там того року на неї карата, жеребця. Не знаю. Десь би зараз мала мати лоша, не знаю, чи жеребна, чи не жеребна, я не був біля неї. О, от таке відео. Всім дякую за увагу. Будемо тепер знімати частіше, бо не було часу, не було мене вдома. Тепер я її вдома, будемо знімати отакі коники на продажу. І не тільки. О, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую, слава Україні!